Американці у Житомирі на фестиваль практичної психології, який проходить у Державному університеті імені Івана Франка, з лекцією завітав доктор клінічної психології, професор зі Сполучених Штатів Америки Деніс Оуен Бовен.
Я буду говорить о разных типах психотерапии, которые я использую, разные теории и практические нюансы психотерапии.
Даний семінар-практикум проходить в рамках фестивалю, що стартував у середині лютого і триватиме до квітня. Щотижня майстер-клас проводять психологи як з України, так і за її межами.
Ми співпрацюємо з багатьма університетами, з багатьма навчальними закладами, з науковими закладами. І, зокрема, ось фестиваль практичної психології саме і підтверджує це.
Фестиваль практичної психології проводиться з метою ознайомлення студентів, викладачів з тими сучасними напрямками, які є в консультуванні та ті, що розвиваються в психотерапії.
Студенти, навчаючись на соціально-психологічному факультеті, здобувають академічні знання. Не завжди їм випадає можливість побачити, як працює психологія. Да? І сьогодні ми виходимо в поле практичної діяльності.
На лекцію до американського психолога завітали студенти, викладачі вишу, психологи практику та всі ті, хто цікавиться наукою про закономірності та механізми психіки. Деніс Боуен в Україні з 2004 року, однак попри політичну ситуацію на батьківщину повертатися не збирається.
Ситуация в Украине – это страшно. Мы были здесь в 2004 году, и мы видели, ну, спокойную революцию. Мы хотим быть здесь. Если посольство говорит, должен уехать, мы будем. Если <clears throat> государство Украины говорит, должен уехать, в этом случае мы ушли бы.
А вже у середу, 5 березня, на соціально-психологічному факультеті майстер-клас даватиме психотерапевт з методу символдрами Алла Ликова.